Провал на проїжджій частині по вулиці Іванова ремонтують. Яма на дорозі виникла близько тижня тому. Попередня причина обвалу – протікання ливневих труб. Наразі на місці працює бригада ремонтників. Процес зняла наша знімальна група. Фото з проваллям у асфальтовому покритті дороги по вулиці Іванова з'явилося у соцмережах двадцять четвертого березня близько восьмої вечора. Ремонтні роботи на місці обвалу розпочалися тридцятого березня. Ними займається южненська підрядна фірма, а не комунальні служби, через відсутність у останніх необхідної техніки. На думку ремонтників, причиною провалу є зсув ґрунту на глибині сім метрів, що спричинило зміщення ливневих труб.
Прошел э, смещение грунта на э, где-то семи метров глубины. И труба ушла от колодца. Соответственно, начала размывать. Появилось отверстие, в котором начала вода выходить не в колодец, а вокруг колодца. Размывать начала в этих местах. Размыв привел к обрушению асфальта. Разбираем колодцы, меняем трубы на пластик и бетонируем участки, в которых, ну, в этих размывах.
Така проблема на цій ділянці дороги трапилася не вперше. Цього разу керівництвом міста було прийнято рішення детально вивчити причину обвалів та усунути проблему. Попередня сума витрат становитиме близько двохсот тисяч гривень.
Здесь э, проблема возникает уже не первый год. У нас уже были случаи, когда м, вымывала, ливневка вымывала э, почву и снизу, да, и было проваливалось. В прошлом году проваливалось, мы засыпали. В этом году опять провал, э, просела почва, и мы решили уже в этом году не засыпать ее, а до ума довести.
Повний об'єм робіт наразі визначити важко, проте фірма-підрядник запевняє, що наступного тижня обвал буде локалізовано.